Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Віталій Тертичний, я менеджер компанії BASF по Київській області. Сьогодні хочу презентувати вам лінійку InVigor озимих ріпаків від компанії BASF, які посіяні на полях господарства ТОВ ФК ЛТД «Володарка». З моїм колегою Борисенко Богданом, менеджером по насінню, хочемо представити вам лінійку озимих ріпаків серії InVigor.
Шановні колеги, хочу поговорити з вами стосовно е, портфоліо компанії BASF бренду InVigor. На сьогоднішній день портфоліо налічує одинадцять гібридів озимого ріпаку. Із них чотири гібрида – це під Clearfield технологію, всі інші сім гібридів під класичну технологію вирощування. Хочу з самого початку зазначити на одному з головних факторів вибору підбору гібридів для посіву. А саме це стійкість гібриду до певних факторів. А саме лінійка компанії BASF бренду InVigor має е, в своєму складі наявність до таких стійкостей, як фомоз, завдяки наявності у переважній частини гібридів гену ер ел ем сім, це толерантність до вертицильоза, це толерантність до склеротинії та альтернаріозу. Також основною з характеристик гібридів компанії BASF є стійкість до вилягання, що є немаловажливим для вибору гібрида. Також гібриди компанії BASF на селекції Огура, це характеризує їх із позитивної сторони, а саме до розтріскування стручків. Гібриди максимально стійкі до розтріскування з максимальним виходом олії і максимальними показниками врожайності. Пропоную не баритися і від теорії перейти до практики і подивитися, як лінійка компанії BASF пройшла всі ці випробування, які склалися в сезоні вегетації двадцять чотири двадцять п'ять, і подивитися, що на сьогоднішній день на фазу кінець цвітіння ми маємо у нас на полю. Тож, колеги, давайте вирвемо одну із наших типових рослин. Зверніть вашу увагу на те, що е, у стручковому шарі наших рослин спостерігається абортація. Це, відповідно, реакція гібриду на е, пониження температур, які спостерігалися у зоні центральної України до мінус шести-семи градусів. Бачимо, що вони були не в один етап. Тобто одна, одна локація, де є скидання зав'язі, і наступна локація, де також було скидання зав'язі. Але незважаючи на це, колеги, ми бачимо, що е, стручковий шар залишається досить потужним. Е, стручки дозріватимуть плюс-мінус рівномірно, нижчі, відповідно, дещо більші, але незначно відступають верхнім стручкам, тому достигання буде більш-менш рівномірним і очікуємо на гарний позитивний врожай.
B A S F. We create chemistry.